Сьогоднішня тема шахрайства. Тема дуже гостра, має масовий характер. Дуже багато наших людей потерпають від дій шахраїв і втрачають свої заощадження на банківських рахунках. Багато інформації з цього приводу надається поліцією, представниками банків, засобами масової інформації, однак масовий характер цього явища зберігається. Тому бачимо необхідність системного і безперервного інформування населення з цього приводу і з наданням конкретної інформації, як убезпечити себе від потрапляння на гачок шахраїв. Які найбільш розповсюджені види шахрайств ми фіксуємо на сьогоднішній день? Телефонують, представляються представниками банків, інших фінансових структур, повідомляють інформацію про те, що заблокована картка, необхідно перемістити кошти на іншу картку, якісь інші є проблеми з банківським рахунком, або ж вам нарахована якась фінансова допомога і необхідні реквізити для того, щоб цю, нарахувати цю допомогу. Ми інформуємо офіційно, представники банків інформують офіційно, що ніколи представники банків не запитують інформацію ні про номери банківських рахунків, банківських карток, тим паче про якісь паролі або коди, які надходять в смс-повідомленнях. Що в такому разі робити? Перервати розмову і більше не піднімати слухавку. Наступний розповсюджений вид шахрайств – це заволодіння коштами громадян в ході купівлі в інтернеті або продажу в інтернеті. Тут потрібно дотримуватися елементарних правил гігієни шопінгу в інтернеті. По-перше, ми рекомендуємо купувати лише в перевірених продавців. По-друге, використовувати опцію після оплати, тобто оплата товару вже після його надходження на відділення пошти. По-третє, ми рекомендуємо ще для таких цілей створити віртуальну картку в інтернеті, на якій буде акумулюватися лише потрібна сума для кожної конкретної транзакції, і далі ця картка залишатиметься пустою. Відповідно, у шахраїв не буде доступу до ваших основних заощаджень. Також розповсюдженим видом шахрайств є телефонування до людей і повідомлення інформації про те, що хтось із близьких потрапив в якусь неприємну ситуацію, або хтось із близьких розміщує в інтернет-мережах інформацію про те, що йому потрібна допомога. В такому разі ми рекомендуємо обов'язково зв'язатися з цією людиною і удостовіритись, що саме про неї йде мова. Як правило, в абсолютній більшості випадків ці, ця інформація не підтверджується.
А вона є діями шахраїв, націлена лише на заволодіння коштами людей. І зараз величезне поширення набув такий вид шахрайств, як заволодіння коштами під виглядом надання державної допомоги. Часто люди зустрічають в соціальних мережах, в різних меседжерах інформацію про те, що вони мають право на якусь державну допомогу. З цього приводу ми повідомляємо, що отримати будь-яку державну допомогу можливо лише офіційними каналами через підрозділи соціального захисту населення або через офіційний застосунок «Дія». Отримати державну допомогу або інші види допомоги через інтернет-мережі, соціальні мережі, через меседжери, Facebook, Telegram, Instagram неможливо. Переходячи за таким посиланням, люди потрапляють на гачок шахраїв і позбавляються своїх заощаджень. Таким чином, ми пройшлись по основних видах шахрайств, повідомили про те, як убезпечити себе від потрапляння в таку вкрай неприємну ситуацію. Якщо ж все-таки така подія трапилась, ви потрапили в неприємну ситуацію, потрібно звертатися до підрозділів Національної поліції, і ми докладемо всіх зусиль, щоб вам допомогти. Тож дякую за увагу. Бажаю всім ніколи не потрапляти на гачок шахраїв.